Всім доброго недільного дня. Виїхав після обіду покопати. Я думаю, напевно, що годинки три-чотири вдасться походити. Піду до того місця, де в минулому відео були знахідки. Там хрестика знайшов такого непоганого, ніколи не підіймав його. Е, серебряху знайшов, там трошки солідів накопав. Піду потихеньку до того місця, покручусь там. Якраз дві-три годинки буду мати змогу походити. Так що, якщо будуть якісь сигнали по дорозі чи вже на, там на, на місці, то включуся і буду показувати. Ось, друзі, йду до того місця. Так, перший сигнальчик. І є монетка. Таке ніби як боратинка. Чудово, тільки зайшов, хвилин десять пройшов. Перша знахідочка є. Друзі, прийшов на це місце, де були боратинки. І ось бачу одну тільки що викопав. Супер, значить минулого разу не всі підняв. Ще вони тут є, будемо копати. Друзі, ось щось є в грудочці. Це, напевно, що гудзик радянський. <clears throat> Третя знахідка. Гудзик ще й з вушком. Ціленький радянський гудзик. Друзі, ось копнув, а виявляється, монетка зверху лежала. Геть сухенька. Також боратинка. Ось, друзі, хожу, вже з півгодинки десь, сигналів не було. Це знову випало два гелера тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Але стан бомбезний. В принципі, змити водою взагалі гарні. Все супер.
Так, ще один непоганий сигнальчик був. Підозрюю, що це монетка. Але така, то є в нас боратинка. Боратинка. Супер. Друзі, випадає ще одна монетка. Але це один грош, не боратинка. Думав, боратинка. Один грош. Також в стані більш-менш непоганому. Все, йдемо далі. Друзі, думав, що десь боратинка, таку яму викопав, думав, глибоченько лежить. Але це гудзик. Бачу, видніється. Ага, такий гудзик я вже копав, десь на відео маю. Також цілий є з вушком. Це є австро-угорського артилериста гудзик. Я подивився в інтернеті. Ну, таких, таких є досить багато. Але чудово, що такий із, із вушком ціленьким, також це більш-менш непогана знахідка. Друзі, ось в ямці монетка. Також патинки. Кстати, недалеко від тої, що знайшов, що була в патині більш-менш. І ця також патинки, то є у нас боратинка. Але терти сильно не буду, тому що можна всю патину стерти. То дома акуратно так зітру. Друзі, хотів показати, як звучать поверхневі сигнали. Тобто я цей сигнал навіть і копати не буду.
Виключаємо пін. Яка ж зелененька. Дивіться, друзі, яка боратинка. Шкода, що немає чим так витерти дуже. Але, але стан, я думаю, тут чудовий. Друзі, ще один поверхневий сигнал розгрібав піном тільки що. Знову боратинка, але якась, бачите, який стан горівша трохи. І горівша з обох боків. Хм. Але монетка чорна прямо. Якщо ті були хоч з такою патинкою, а можливо, то така патинка так вкрила монетку. Окей, супер. Ось, друзі, тільки що викинув. Так монетка випала прям. Але такий стан, що, що не видно. Ага, то у нас одна, одна копійка, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Але як точно також, мабуть, чи гелери, чи філери, якось вони називаються правильно. Це супер. Друзі, вже тільки що на цьому місці підняв пломбочку. Я так її потер вже трошки. Але ніби як минулого разу я таке тринадцять, там буква А була. Цього разу тринадцять і буква В Л. Або вісімнадцять. Також цікава пломба. Не часто такі попадаються.
Друзі, дивіться, яку яму викопав. Ну, напевно, підозрюю, що це гудзик. Щось таке. <laughs> Напевно, так і є. То є у нас гудзик. І він в дуже жахливому стані. Ну, це також знахідка. Все добре. Ще час є попіка, трошки будемо ходити. Тільки що думав, що якась бляшанка така, воно, знаєте, як банка алюмінієва. Такий звук був, та ще й поверхневий, але випадає кругляшок. І це, напевно, що не... Це не... Так, що це у нас є? Не гудзик, це точно, це монетка. Напевно, що Австро-Угорщина. Бо по типу такої, можливо, там одиничка чи двоєчка з орлом. Ну, чудово. Так, ось прийшов недалечко, відійшов від попередньої монети і ще випадає. Ще випадає одна монетка. Дивимося, що за монета. Така грубенька трохи. Але затерта. В окислах. Ага. Видніється рік, напевно, що то одиничка. Такі вони стандартні. Десь рік трошки видніється. Але знахідка, монетка. Чудово. Хожу вже десь годинку, сигналів взагалі, ну, кроме проволоки, там такого не було. А це вернувся сюди, де боратинки, і випала ще одна. Все-таки тут вони є. Патинки. Вже, напевно, буду по, потрохи двигати до машини та їхати додому. Вже щось сигналів все менше та менше. Воно вже вечоріє, потрібно вже збиратися додому потихеньку. Друзі, вже потихеньку йду до машини, вивалюється такий сигнальчик. Ага, <laughs> це не монета. Сподівання були, що монетка. А може й монетка була, та її просто пробили. Ну що ж, потихеньку йдемо до, до машини.
Вже майже дійшов до машини і ось дивлюся, думав, що боратинка, але ні, гудзик та ще й з вушком. Гудзик ціленький, але сказати, що щось цікаве, то ні. Ось дивіться, там, де гудзик був, буквально метр. І випадає. Це у нас вже боратинка точно. Зараз, можливо, ще, поки не стемніло на цьому місці, трошки покручусь. Не зря ж тут і, і гудзик, і боратинка. Один біля одного лежать. Якщо буду знахідки, включуся ще. Так як і показував гудзик, он боратинка. І ось таку ямку викопав. Але дивний такий сигнальчик, напевно, що радянщина. Так воно і є. двадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, напевно ж. Пізній. Ну це таке, це не рахується ще, ще знахідка. Ну що, завершився коп на сьогодні. Ніби підрахував п'ятнадцять монеток. І таке все. Гудзик такий радянський. Ось цей артилериста. Це, можливо, і монетка. Ось щось таке схоже на монетку, але, але пробита. Така пломбочка. Також пломбочки цікаві. В Л. Ну, а по монетах, як завжди, більшість це боратинки, ось два гелера. Та непонятно, але ці боратинки, вони трішки різні. Одна якась товща, одна тонша. І потрібно дивитися по стану, які вони.
Дивитися, чистити. Можливо, щось із них і, і в досить гарному стані буде. Ну, за годинки три копу, я думаю, результат непоганий. п'ятнадцять монеток плюс така супутка і різна пару гудзиків, то можна ходити копати. Дякую всім за перегляди. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду, будемо ще знімати різні відео, так що буде що дивитись.